Друзі, всім привіт! Та сьогодні ми граємо в нову гру "Убити Бога". І я тут зовсім, ну, це не Toilet Tower Defense. Але у нас тут є якісь карточки, бачите, 10, 8, 5, 2 level. Ви що, смієтеся? У мене тільки перший level. Куди? <laughs> Я бачу, що тут є, типу, якісь пушки. Так, за 310 лук, рогатка в мене зараз. Бачу, є типу епіків і legendary. О, <laughs> так, окей. А, <laughs> он до Бог, так. Так. І що тут відбувається? А, у нас є карточки такі, це типу. А, це мої спели. Все, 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 зрозуміло. Получається, у цього чувака є спели. Також він має вбити всіх тих. Або ми маємо його. Тут буде дві, типу, такі версії, типу, сховатися від нього, або вбити його. До речі, а що саме в мене в цих спилах? О, удар п'яткою, класно! <laughs> Це, типу, такий камінь, яким кидаємось. А ось це типу, цей, боже, вулкан. Теж можливо, або метеорит. Можливо, і таке, але напевно вулкан би не так виглядав. Окей, тут залишилося ще 52 секунди. Давайте, хлопці наблюдають за ними. І я наблюдаю. <laughs> Та хочу ще подякувати всім, хто ставить лайки, дивиться мене та підписується та пише коментарі. Та також цю гру мені порадили мої підписники. І я тут бачу, вилазить, які в нього спели, і в нього lollipop. Я думаю, всі знають, що таке lollipop. <laughs> Це типу така цукерка на паличці. І я не знаю, що вона є тут. Ой-ой-ой. <laughs> Тільки що чуть не впав. Ми на такому, типу, острові. О, це лава якась. Чувак, воно полетів в неї. <laughs> Так, зараз я вилізу звідси. Так, а лава це класний spell. Так, он до хтось там є, там хтось. Вже вбили одного. Цікаво, скільки людей ще лишилось? Шкода, що не показується ніде, ніде. Ні, нема. Один і нарешті є. Гра закінчилась. І зараз ми будемо грати. Так. А, це ховалися, та. Краще вбивати вже їх. Так, та я ще бачив тут ось такі мапи, але я не розумію, вони, напевно, за Роблокси чи що? Так, за Роблокси, як я і казав. У нас буде. Я навіть не знаю, що це за мапа така. Чекайте, а там вона є?
Ні, це типу якась. Ніколи не бачив такої. Це типу аеропорт тире завода. <laughs> Так, але добре, я вже хочу грати і хочу попробувати стати богом. Цікаво, як це буде всіх палити. Так, убити бога краще всього. Давайте. Чого всі хочуть сховатися? Вже троє чоловік, четверо. Давайте. Все, супер, супер, супер. І <laughs> чувак полетів, а ні, вижив. Так, можна, будь ласка, мене? Будь ласка. Будь ласка. О, ні, а я хотів. <laughs> Буде якийсь чувак, він такий танцює. Палка. <laughs> Так, дивимось на спели. О, в нього прикольні спели. А, ось до метеорит. Ого, в нього скін куплений, бачите. Так, я беру свою рогатку. Он до він. О, моя рогатка є. Ми тупо накидаємо по ньому. Моя рогатка валить по 6. По 6 валить. Я краще залізу в якусь хату зараз. Так, а сюди залізти можна, можна, так. Я пробачаю, що в мене зараз буде ось так от видно. Так, і на самий верх. І валимо його. Опа, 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 опа. Так, накидаємо по ньому. Так, він. Метеор, так, окей. Це гарний spell. Так, по 6 зносимо йому. По 6 тільки. Я б на його місці би всю б мапу просто розвалив. Прям в мене полетів. А потім вже всіх шукав. Чувак, мене тут нема. Що ти так дивишся? Ми йому вже так зносимо, зносимо. Давайте, давайте, давайте. Так, ні. Мені якось. <laughs> Я не хочу, я хочу підійти поближче кудись. Так, хпшка не зноситься, окей. І десь сюди підійти, перебігти на цю кришу. Так, швиденько, швиденько. І накидаємо йому. Так, супер. Біжимо, забігаємо, забігаємо, забігаємо. Сюди, сюди, сюди. І. А що, наверх більше не можна? Шкода, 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 але нічого. Спускаємось вниз і біжимо тоді. А куди біжимо? Біжимо до нього. <laughs> Там один чувак помирає. В нього зносить по 2 хп ось це. Окей. В нього вже половини нема. Тікаємо, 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 тікаємо. Але в мене є такий щит. Це дуже класно. Так, тікаємо, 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 бо він заморозка, типу, чи що? Окей, а я хочу наверх. Ой, ні, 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 ні. Тут, чекайте, я виживу чи ні? Так, вижив. <laughs> Так, і накидаємо йому сюди, в голову, в голову. <laughs> Так, він повернувся до мене, повернувся до мене, повернувся до мене. А я відворачуюся від нього, мені якось лячно. <laughs> Так, ондо він, ондо. Опа, вкидаємо. Так, одного вбили, вже чувака вбили, чувака вбили, чувака вбили. Вбили. Так, в нього вже половини нема, половини нема.
Так, я буду ось тут стояти. Чекайте, а це що таке? Це, типу, швидкості? А, все зрозуміло. В нього і боксерська ця була тільки що рукавичка. Так, і він заморозив тут половину. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, окей, он до метеори ще один. Так, а я поки покручуся, покручуся. Мене все встраює. Так, ми перебігаємо, включаємо супершвидкість. Так, я. Тепер ми дупер-шмупер швидкі, он він біля нас. Біжим, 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 звідси, біжим, біжим. Ай-яй-яй, закінчилось, закінчилось. А! Валим, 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 валим. Валим. А, він по мені стріляв. Так, але нічого, ми в нього стріляємо також. Що, один я тільки лишився, де всі наші? А ні, он до чуваки ще стріляють по ньому, окей. Але когось він вале. Так, чекайте, чого я? Я горю чи що? Окей, давайте потушимось. О. <laughs> Все, я живий. Так, чувака завалило, он він до нас іде, до нас іде. Тікаємо, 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 тікаємо. Чувак, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Он до він, ось до він. Все, це капець, це капець. Так, і тікаємо швидко, швидко, швидко. Біжим, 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 звідси, біжим, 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 біжим. Все, я звалив, я звалив, я звалив. І беру. Хто стріляє? А! Метеорит ондо. Чекайте, мені якось треба тепер обійти його. <laughs> Навіщо я так далеко убігав? Але нічого, нічого, ми маємо його перемогти, нам треба його завалити до цієї. Давайте я стріляю, стріляю, стріляю. Пацани, давайте, помагайте, помагайте, нам треба за 30 секунд. Капець, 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 капець якийсь. Він вже піддається нам, стоїть на місці. Ого. Скільки в нього хп? Ай-яй-яй, в мене є щит ще, але щит, напевно. Все, мене завалили. Майже. Дивіться, скільки в мене хп. <laughs> Я тікаю, я тікаю, мені не треба ці проблеми, але ми Так, виходимо, виходимо, 3 секунди, 3 секунди, давайте! Давайте! Ах, ех, у мене другий раз майже. 1000 коїнів мені дали, окей. Я в самому. Ні, я не в самому низу, я майже. Я наніс 800 демеджа, класно. Так, а що ми можемо придбати? За ці мої 1800 коїнів. Тебе і <laughs> ролик буде. Мені треба нормальна зброя, а не ці рогалики. Так, а. Чекайте, в мене другий level чи ні ще? О, так! Давайте від. Угу.
Так, і що це? Метеорит! Клас! Супер! Я хочу стати богом. Так, і тепер у нас є. Чекайте, окей, о, все, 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 я зробив. І тепер тебе ми пересуваємо сюди на перший. Все. Супер. І, будь ласка, можна мене? Будь ласочка, будь ласочка. А я тут є? А де я? Це якась дівчинка? <laughs> Чи хто це? Окей, в неї слабоваті спели, але я не розумію, що оце. Ракета є. Ого, вона вкачана. Так, я беру свій лук і. А я біля неї за. Ого. Ой, що це? Так, але я з лука по 9 вже валю. Ой-ой-ой, вона до мене йде, до мене йде, до мене йде. О, валимо, валимо, валимо. А, вона біля нас. І що це буде зараз? О, ні. Це зараз дощ піде, блискавки, блискавки і дощ. Надо кудись валити від неї, від неї, від неї, від неї. А! Нас валять. Чуваки не знають, що робити, так само, як і я. Вали, вали, чувак, вали, вали, вали. Вон вона вкачана. О, чувак потушився, давайте я до нього зайду. І валимо її далі. Стріляємо на неї. Ай, тікаємо, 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 тікаємо. Вон до. А! Ого! Що це, що це, що це? У мене мало хп. А як? Ви що? Вона качками якимось кидається чи чим? Так, стріляємо, накидаємо їй. Чувак рогаликами кидається, чи що це? <laughs> Рогаликами. Пестик рогалик, класно, супер. Так, але нічого, я вже валю. Мене завалили. <laughs> Дивіться на мене. А дивіться на чувака з кепочкою такою. Опа. Ну. <laughs> А чого я такий? А, тому що я, напевно, тільки після гри. Так, шкода, дуже шкода, шкода, що я помер. Ого, потяг тільки що приїхався, добре, що не по мені. А я так дивлюся, що всього ну ось там 6, все ж таки шостий level. І він не нуб. <laughs> Чекайте, а що він за 6 левелів може відкрити? Так. Він тільки що відкривав, напевно, ось цю п'яту карточку. Так. І, напевно, він буде відкривати вже цю. Мені дуже цікаво, що буде в Legendary. Це найкрутіша. Майже як і Tower Defense. <laughs> Друзі, ну і хто грає в цю гру, також обов'язково пишіть, як вам ця гра та ваші враження. А я знову лисий. Ну чого я лисий? Я ж нормальний. Так, чекайте, я хочу запаркурити зараз. Можливо. Так, сюди я бачу, треба і можна. Так, і так. А, я не достав, <laughs> я полетів. <laughs> Але мені треба рівень. Мені треба рівень. О, оце чувак. <laughs> О, я нормальний, нарешті. Я не лисий. Нарешті в мене є капелюх. Так, я залізу в глечик. О, заліз! <laughs> До речі, в мене є 10 креста. О, когось убили. Так, і моє пташенятко. <laughs> Що? Окей, я лайкати не буду. <laughs> Давайте ще разок зіграємо. Можливо, я стану богом. <laughs> Але в мене таке запитання: а як можна бога вбити? Але добре, це гра. Добре, у нас блискавки, чи що це? У мене третій level, третій level. Сюди, сюди. І скільки я накидав демеджа, я накидав трішечки менше, але я купую рогалик. <laughs> Де мій рогалик? Ось до. Чекайте, чому не купується? А, підлагою трішки, бачите? Вона. О, все, я вдів. Чекайте, чого він не хоче? А, все, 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 я вдів, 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 вдів. Це я вже щось залагав. <laughs> Так, і відкриваємо карточку. І, будь ласка, щось гарне, гарне, гарне. Що це? До речі, в неї такий spell був. Давайте його вдінемо також. Ось до він замість ось цього беремо. Але оце також мені треба. Це найхорошіші такі, що в мене поки що є. <laughs> Так, ну, я міг і не голосувати, в принципі. Але мені треба рогалик. Бог, будь ласка, можна Богом стати? Будь ласочка. Будь ласка. О, біля якогось чувака. <laughs> Шкода, шкода, дуже шкода. Але нічого, в мене, до речі, спін є. А, я вже не можу. Шкода. А, він нуб, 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 нуб. Він тільки зайшов, можна сказати. Але ми зараз будемо багато клікати. Так, я наверху якраз, давайте. Я рогалика взяв, кидаємо йому. По скільки я стріляю? Добре, летить мій рогалик. По 11? Гарний рогалик. Окей, ми йому стріляємо так добренько, добренько. Я впав. <laughs> Так, ми маємо знести йому. Дивіться на його очі. Ви що, ви що, ви що? <laughs> Але чувак такий не в курсі, що треба робити, він просто ходить. Так, він іде на мене чи що? Я надіюсь, що ні. Надіюсь, що ні.
Чувак, ну що, за що мене ви так? Ось до він біля мене прям. Іди на чувака того, мене не треба трогати, я буду рогалика свого стріляти. Та напишіть, в кого яка зброя, також мені цікаво. Не рогалик ще. <laughs> Але цей рогалик, він добре вкидається, він реально по 11 демеджа. Так, він когось вже вбив. Ого, так. Стріляємо по ньому. Окей, я зроблю ось так, от в мене є спін. І покрутимо. <laughs> О, shit, це. Я впав! Боже. Я просто якийсь, я не знаю. Але нічого, зато я можу ще одну карточку відкрити. І я не лисий. <laughs> І. О, train, train, train. Ну це класно. Потім це дуже класно, окей. Так, беремо його обов'язково. І за що? Напевно, ось так от. Так, все. А це таке. Так, і в нас є. Це що? Ні. Я не погоджуюсь. <laughs> Оце дуже класно воно, я думаю. Але як на ділі, я не знаю. Але треба 5. П'ятий level. Всього лиш небагато. Але в нас четвертий. Ну, а на цьому моменті я вже буду з вами вам казати, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі в слідчому відео.